Короче, підстригла собі чолку, бачите? Тому що надоїло, що вона в очі лізе. То так красивенно, рівненько. Тільки що мене, короче, так налякало і розсмішило. Дивлюсь «Великолепный век» про Хюррем. І там ту Хюррем, короче, за, ну, порчу зробили. І хріново, а тут эта Хатідже преться від султана. Типа, не хотіла, щоб в неї обыск проводили, бо той же ж її муж, якому голову відрубали, десь приховав гроші. Ну, короче, йде ця Хюррем і, короче, Хатідже. Вони зустрічаються, а та Хатідже каже: «Це ще тільки начало, далі буде». А та, короче, бере і так її по морді, по морді, короче, і мені аж радісно, тому що та вже Хатідже задовбала просто. <laughs> Вона вже просто своєю гординя і, ну, і, короче, всім задовбала. Вона мене вообще нервує. І, короче, вона оце Хюррем відлупашила, то в мене <laughs> аж так, ну, в кінці кінців, хоч якось отомстила. Тож, ти посмотри, яка тварюка. Ну і ладно, <laughs> серія заканчується. Я, короче, беру посуду, бо у мене тут назбиралась чашки. І йду мить в умивальник. А в мене ж на коридорі нікого. Половина коридора темна, половина світло горить. Я ж собі мию в туалеті і чувствую, що хтось наче заходить, чорний, і не, ну, його нема, якби, воно наче є, його, но його нема. Я як злякаюсь, а то собака. Собака чорна, охранника собака. Вона просто лазить по ступенькам куди хоче. А я то раніше думаю, чого це в мене на поверсі псиною воняє? І прямо перед моїми дверями. А воно ж, мабуть, зайде сюди, тут же ж нюхає, тому що тут пахне від моїх дверей. Ну і бігає, такий здоровий, він класний такий. Але я так злякалась, а він так швиденько шмигнув і все, і немає. <laughs> Короче, давай ржать. Злякалась так, що, ну прикиньте, на розслабоні собі миєш тарілки, щось там, короче, ну, в думках, а тут таке щось заповзає чорне, <laughs> медленно. Думаю, бляха-муха, кажу, собака, ёлки-палки. Мене аж все аж йокнуло, аж, ну, тут дивишся таке все. Ну, короче, оце такі справи. Да, так буду ходити, тому що що ж вона лізе в очі.
Ну, негарно. Коротше, підсіла на цей серіал, і вже там 89 серія. Ну, я їх всі не дивилась доривчо. Ну, якось так. Сьогодні неділя, вихідний, сьогодні хрещення, і тому не працюю. Ну, зараз то й небагато людей на масаж, але уроки є, слава Богу. Ну і даю рекламу постійно. Так що такі то справи. Такі у мене тут привидіння бігають чотирихлапі. Ні, так мию, мию, і таке чувствую, що щось рядом є, а воно залазить, заповзає по низу. <laughs> Він же ж не сильно, не такий же, як людина. І я не поняла, таке ну, я відчула, що хтось зайшов, я ж не бачу так. Але нема нікого. Ну, коротше, страшно було. <laughs> Чуть не уписалась від страха там. І, коротше, побіг собі. Думаю, капець, морда собача, лазе по ступенькам, по этажам. А що йому скучно там сидіти? Ну, такий класний собачка, великий, такий добрий. <laughs> Просто трошки шуганув. Позакривала туалети, а то ще почне там хлистати воду з унітаза. Ну, коротше, хоча може б йому води поставити десь. Ну, може, йому охранник та й напоїть, якщо треба буде. Ой, коротше, такі то справи. Зима, скоро весна, <laughs> треба подаватися на карту побыта. Треба гроші, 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 тому що оплатити все. Я б взяла б кредит, але ніхто не дасть, тому що карта вже закінчується в лютому, а нової нема. Поки нової карти нема, мені ніхто не дасть кредит, жодного кредита не дасть. Бо я думала взяти кредит і погасити кредитки, закрити, ну і всі борги погасити, і потім частинами там за 2 роки виплатити. Але, звісно, не можу. Трошки я. То, що я поїхала, то я взяла теж в розсрочку, бо иначе б я не поїхала. А поїздка мені була потрібна, тому що дуже так, не то, що фізично вже там я втомлююсь чи що, ну воно одно і те же, одно і те же, воно якби втомлює. Треба відпочивати. Сьогодні була в церкві, служба була, дуже багато було людей на 7:30 і потім на 10 прийшли, бо я була до 10, поки очередь постояла за водою хрещеною вже, то дуже багато людей. Я вже потім зайшла там, то там просто не протолкнуться, як селедки. Капець. Стільки людей.
Всі хочуть помолитися, щоб у кожного свої бажання, хтось за себе, хтось за мир. Ну, коротше. Ну і взагалі-то легше з вірою, легше, ніж без віри, тому що без віри ти сам. Навіть психологічно, якби хтось сказав, ну, от, типа, що там, ми самі там, ну, то психологічно навіть, якщо ти знаєш, що в тебе хтось є великий, сильний, і хто допомагає, чи ти знаєш, що нікого немає, все на тобі. Ну, це дуже важко все на себе взвалити. А так, надієшся на Бога і стараєшся не грішити, і просиш пробачення за те, що раніше жив не так, як подобає, і грішив. А гріхів дуже багато у людини. Навіть як вона нічого поганого не робить, то у неї стільки може бути їх, що просто якщо почитати, углубитися, поглибитися в ці всі заповіді, то можна зрозуміти, що дуже багато у людей гріхів, які ми навіть можемо не помічати. Але рано чи пізно помітимо. <laughs> Якось воно вилізе боком. <laughs> Вилізе, і тоді вже, звісно, по-іншому починаєш мислити. Ну і так, вже темно, 3 часа, 4 часа вже темно, наче ніч. Наїла супа, в мікроволновці зварила, просто все вкладаю в тарілку, заливаю гарячою водою. Ну, інгредієнти там, фарш я куплю такими кусочками, там картошку. І така мішанка для супа, волощизна називається. І супер суп. Десь 5 минут і готовий. 10 хвилин, ну, 5-10 минут. Ну, а може 15. І готова тарілка супа гарячого. Просто все наскладав, залив водою, посолив, поперчив, воно все там переварилось в мікроволновці і все. Але треба купити эту плитку, тому що це не варіант готувати так. <clears throat> Ну, аерогриль хороший тільки для м'яса, якщо курицю там чи щось там тушить, а суп не звариш. Треба плитку і варити в кастрюлі просто. Такі то справи. Ще хотіла відгук за отель, ну то може окреме відео треба зняти за отель. Таке у мене обличчя огурцом стало <laughs> з цією стрижкою. Просто чолку постригла, нічого не стриглась, звісно ж. То без смисла стригтись.
Так заплела косичку і все. Хочеш розплети, вони такі великі, а хочеш заплети, а хочеш отут підколи і буде коротка стрижка. А з короткою стрижкою вже все, вже нічого не зробиш. Тільки вкладати постійно і все. Хочу записатись тут на заняття, там, ну, рядом є такий тренажерний зал, джим. І там заняття для, ну, не знаю, коротше, якісь там є заняття. Стретчинг, щоб трошки триматись. Але вже почала проводити урок, а перед уроком учениця становиться і я, і ми просто займаємось там руки, плечі, коротше, всякі упражнення, голова туди-сюди, коротше, ну, в общем, всяке таке робимо. Трошки розминаємось. Ну і, коротше, таке, шукаю нових учениць. І навіть ті, що відучились, можуть вернутися, трохи повторити, тому що у багатьох нема сміливості, нема впевненості в собі. І вже наче навчив, все вміє, все знає. А нема впевненості і все. Але я такі курси зробила, якби не то, що відучився і до свідос, типу, мене не цікавить. А саме таке, щоб не просто відучити, а ще й зробити масажиста, щоб людина працювала. От ціль. Мені просто це дуже подобається. Тішить, що я навчила і людина працює, заробляє. Це круто. Звісно, в основному всі дуже активні, сміливі і впевнені. Але є все-таки, є учениці, які хочуть ще й відео подивитися, повторити, бо в них немає цієї впевненості, є страх перед тим, що вони роблять масаж. Я пам'ятаю, у мене цей страх був, і я просто його пересилила. Я боялася, кажуть, ну, але робила, тому що виходу не було, відступати не можна. Треба вперед, вперед, вперед. Іначе, ну, неприємно просто. Треба просто брати і робити, і робити, і робити. З Божою допомогою, ясно. Тому що самій людині дуже важко. Це я вже можу вам сказати 100%. Коли сама, то Це капець. Я не знаю, як ті невіруючі, хто не вірує, наскільки їм важко, вони більше страждають. Навіть якщо віруюча людина страждає, то вона знає, що це для чогось дано, це минеться, пройде в будь-якому случаї. А хто не віруючий, у них же ж нема таких думок. Коли воно там минеться, хто його знає, у них нема. Бо вони ж самі за себе відповідають і все. Ну і тому, звісно, я всіх склоняю, щоб почали поглиблювати свої знання, думати над життям і вірити в те, що Бог є і Він допомагає, бо Він дійсно є. Перевірено. Все, на цьому моя лекція закінчена. Буду далі дивитись про Хюррем. Шкода, нема в мене насіння, бо я би хотіла. Ну, є там горіхи, правда. Я, кстати, як їхала, залишила, там зробила полочку при виході і зробила таку тарілку з цукерками поставила, то її почти всю вигребли. А воно як? Кожен йде і так, типа, рука храп, як ото пташкам залишила насіннячка, вони поклювали. Так і в мене сусіди. І мені дуже це подобається. Тому що цукерки взагалі кожен може собі дозволити. Але так, щоб от на дорозі йшов і взяв, нема ніде. А тут приходиш і можеш взяти таку, таку, якийсь горіх згризти. І воно стоїть, і, ну, <laughs> просто там така полка навісна приклеєна. Я її на такі ліпучки приклеїла, вона там була вже зроблена, вона для ванни. Я при вході до кабінету повісила, туди візитки положила і тарілочку таку одноразову з конфетами. Ну і всі проходять і пригощаються. <laughs> Треба купляти якісь хороших цукерок. І тоді кожна вже по привичці буде йти, думає, так, треба взяти якусь конфету. У мене колись дід собирав конфети. Правда, він собирав на кладбище, як ото люди клали. І завжди я приїжджала, був такий стіл з конфетами. Я там ну, перебирала, я ж не знала, ну, я знала, але мені якось було пофіг, то, що воно було з кладбища, з могил. <laughs> Головне сразу забрати, щоб воно не пропиталось там. Ну, коротше, ну, взагалі так, звісно, зараз би вже б не хотіла їсти таких конфет. Ну, поки малий, то нічого не розумієш, все прекрасно. Вообще малиново. А вже повзрослеешь, тогда вже начинаешь. І то не таке, і все не таке. Так день проходить. В відпочинку.